Отримала замовлення від Агромаркета. Трошки вже почала розпаковувати, щоб було зручніше відкрити. Дуже швидка доставка. Минуло лише два дні з моменту, як я замовила. Отже, що у нас тут? Давно мріяла про стевію. Солодка трава. Дуже хотілося її в себе виростити. І ось вона. Зараз дістану. Так. Ось така зелененька. Так. Також за акцією була полуниця гігантела. За одну копійку п'ять саджанців. Так. Волога. Мох, коріння повністю запаковано. Дивіться, свіженькі є листочки. Гарна полуничка, зараз її висаджу. Так, це товарна накладна. Трошки її зажувало, ну і це не страшно. Все, що ми тут замовили. Також цибулинки. Ну, кожен рік я щось трошки поповнюю. Такі і це біленькі. Так. І тут для лохини сірка, для того, щоб закислювати ґрунт. Так, томат Річі, дуже урожайний класний сорт. Ось така у нас базилік такий. Кріп. Дуже гарно взійшов цього року, мені сподобалося. І також ці два види помідорчиків. Вони такі маленькі, але смачні. І ще в нас тут, о, мабуть, не достану. Це я собі замовила прилипач. Під час обробки завжди використовую прилипачі, щоб він краще взаємодіяв препарат з листям, не змивався дощем. Прилипач Квантум. Так надійно запакований, що я так вам одною рукою і не відпакую його.
Я одразу беру собі літровий, щоб можна було на весь рік мати вже запас. І так виходить економніше. Ну, не достану його ось так от. Запакований гарно, треба ножицями різати. Дякую агромаркету.